Доброго дня, шановне панство. Тут зараз трошечки це добираємося по, з приводу води. По теплу вже якби проштудірували, газ проштудірували. Ну, на газі це також будемо опробовувати, але будемо в основному на воді шурувати. Так, річ у тому, що от у нас всі закони е, України, постанови Кабінету міністрів України, вони є актами цивільного законодавства. Це сказано в статті четвертій е, Цивільного кодексу, <clears throat> вірніше, стаття друга. Ось о, дивіться. Будь-які закони, ось о. Акти цивільного законодавства України є. Е, Закони, і- які приймаються відповідно до Конституції цього кодексу. Е, Також акти Президента України, е, акти цивільного законодавства є постанови Кабінету міністрів України і так далі і тому подібне, а також актами цивільного ось о, виникнення цивільних прав і обов'язків, зокрема є договори, правочини і так далі і тому подібне. Тобто, навіть якщо простий договір <clears throat> про укладений, чи він акцептований він письмово, чи е, будь-який інший спосіб про комунальні послуги, він є актом цивільного законодавства, тому що він регулює відносини між фізичною особою споживачем і юридичною особою чи фізичною особою суб'єктом господарювання, надавачем послуг. І всі договори основою є цивільний кодекс. Це договір е, починається з договір куплі-продажу і понеслась душа в рай. Понеслась душа в рай. Це те саме, ну це також будемо застосовувати і по кредитним договорам. І отут просто будемо виставляти такі, знаєте, в судах конституційні порося. У нас річ у тому, що е, от, е, кругом застосовується цивільний кодекс, навіть є е, м, деякі постанови Великої Палати Верховного суду, там, де сказано, що будь-який нормативно-правовий акт, який має силу закону, е, якщо він містить однопредметні, но- одно- однопредметні норми е, з цивільним кодексом, але інший зміст, то пріоритетними є положення Цивільного кодексу України. Все. Над будь-яким договором існує пріоритет Цивільного кодексу України. Тепер увага. Дивіться, <clears throat> цивільним законодавством регулюються особисті немайнові та майнові відносини, цивільні відносини. Учасниками цивільних відносин є фізичні та юридичні особи. Йдемо далі. Трошки доведеться в зворотньому порядку. В зворотньому порядку, да? Ось о. двадцять шоста стаття, частина перша. Людина як учасник цивільних е, відносин е, вважається фізичною особою. Тобто, е, договора, <clears throat> уважно ж помітьте, <clears throat> будь-який договір, він укладається не з людиною, з фізичною особою, навіть на основі цивільного кодексу. І таким чином ми перепедалюємо, перевертаємо фари тільки в зворотньому порядку. Так, договір є також За договором набуваються певні права і обов'язки, договір є правочином письмовим. Питання <clears throat> договорів регулюється, <clears throat> перепрошую, Цивільним кодексом України. Цивільним законодавством регулюються майнові і немайнові відносини їх учасників, якими фізичні, юридичні особи. Людина як учасник визнається фізичною особою цивільних відносин. Тобто у фізичної особи є обов'язки. Є обов'язки, тому що кругом в договорах сказано, там, фізична особа і так далі і тому подібне. Як учасник відносин, як учасник цивільних відносин, у фізичної особи є від... обов'язки. Але перепедалюємо тепер через статтю четверту. Через четверту статтю. Е, основу цивільного законодавства становить Конституція України. І тут сказано, виключно законами визначається. Пункт перший, частина перша. Це що ми вже давно балакали, ну мало хто звертає на це увагу. Права і свободи людини і громадянина, гарантії тих прав і свобод, основні обов'язки громадянина. Тобто, уже людина не може бути фізичною особою, тому що основу та складає Цивільного кодексу Конституція, правильно? Правильно. Конституція. Цивільний кодекс приймався на основі Конституції України. Отже, він не може суперечити Конституції України. У, е, там сказано, фізична особа, час, е, зараз я вам навіть скажу, в самому Цивільному кодексі, як, ну, це письмово буде вам краще зрозуміло. Ось. О. Все просто, доволі просто і, ну, будемо суди ставити в тупік. Що ж, яке ж у нас верховенство права? Обов'язків чи прав і свобод? Ну, це вже будемо досліджувати. Дивіться. <clears throat> Зараз так. Фізична особа, ма, е, ма, фізична особа здатна мати інші цивільні права, що не встановлені Конституцією України, бла-бла-бла. Фізична особа має усі особисті немайнові права, встановлені Конституцією України. Тобто, в будь-якому випадку фізична особа має особисті майнові і немайнові права, встановлені Конституцією України. Далі йдемо в Конституцію. Що робимо? Ось. Просто. Виключно законами визначаються права і свободи людини громадянина, основні обов'язки громадянина. Перепедалюємо, шановні. <clears throat> У нас же люди в обратному, в обратний ход. У нас же людина визнається фізичною особою. Фізична особа має усі права, визначені Конституцією України, майнові, не майнові. Правильно, правильно. А розділ другий Конституції України йде права, ну, права гарантії, права і свободи людини громадянина. Правильно, правильно. А що у нас визначається <clears throat> будь-які права, які закладені в розділі В розділі другому. Правильно, виключно законами України. І виключно законами визнаються обов'язки громадянина, але не обов'язки людини. Людина не має обов'язків. Отже, людина не зобов'язана відповідно до Цивільного кодексу е, <clears throat> України ні сплачувати за комунальну послугу, ні сплачувати за кредит. Вона не є боржником за кредитом. Боржником є фізична особа, а не людина. А не людина. Тому я ж кажу, що якби от, зверніть просто на це увагу, це вже неодноразово казали, добре, що люди звертають, але поки що мало звертають. От спробуйте для себе розібрати в обратному порядку, в обратному порядку, що будь-який закон, постанова Кабміна, указ президента є актом цивільного законодавства, <clears throat> цивільним законодавством регулюються відносини майнові, немайнові між їх учасниками, фізичними і юридичними особами. Фізична особа є людиною. Фізична особа може мати е, всі майнові, немайнові права, встановлені Конституцією. Розділ другий, розділ другий, там ідуть права і свободи людини громадянина. У людини, е, стаття дев'яносто друга, у людини є права і свободи, а обов'язки тільки у громадянина. І звідси виникає питання, сразу, частина перша, стаття друга. Чи визнає, це називається відповідно роз'яснення процедурних питань, як ми це вже по-хитрому робили, особливо в адміністративному судочинстві, і судді роз'яснювали, ми їх в ступор заганяли. А тепер просто питання, запит на інформацію. Чи визнає мене такі, чи визнає такий-то, такий-то суддя по справі верховенство моїх прав і свобод як людини над моїми обов'язками як фізичної особи? Чи визнає суддя, що, що фізична особа є людиною, яка має права і свободи, але не має обов'язків? І просто так заганяйте їх в ступор. Просто заганяйте їх в ступор. Це буде дуже чудово. Ну, трошки пізніше опублікуємо це зараз це на водних договорах, саме по воді, про те саме, щоб, ну, дуже хитрожопі, вони ж нас позбавили якби національності, поки що руки не доходять, хоча треба зайнятися нею дійсно. Е, і попереводили е, от через триста вісімнадцяту статтю е, в, в этих самих, зараз я вам скажу, е, під суб'єктом, от, ось, ось. Бачите, ось, суб'єкти права власності. Є річ у тому, що стаття чотирнадцята Конституції, і тут сказано, що держава захищає, е, ось, о, тринадцята. Держава забезпечує захист прав усіх суб'єктів права власності і господарювання. Ну, суб'єкти господарювання, зрозуміло, що це е, юрособи, там фізособи, підприємці, але суб'єктів права власності. Читаємо. Суб'єктами права власності є український народ, інші учасники цивільних відносин, визначені статтею другою цього кодексу. Український народ у нас неодноразово, навіть Конституційний суд сказав, ні, український народ громадяни всіх національностей. У нас національність убрали. Хорошо, поки ми її доб'ємося, будемо спекулювати по-іншому.
Інші учасники цивільних відносин визначені статтею два. Відповідно до статті два учасниками цивільних відносин є юридичні, фізична особа. Частина перша статті двадцять шостої людина як учасник вважається у цивільних відносин вважається фізичною особою. Стаття двадцять сьома, двадцять восьма фізична особа може мати усі майнові і немайнові права, визначені Конституцією України і не тільки нею. Відповідно до Конституції України, виключно законами України, дев'яносто втора стаття, виключно законами України визначаються права і свободи людини, а також основні обов'язки громадянина. І стаття перша е, частини восьмої. В Україні визнається дія принцип верховенства права, а дія е, принципу верховенства обов'язків у нас не визнається, у нас вона не закріплена. І вона не закріплена в жодній конвенції, в жодному міжнародному, тільки принцип верховенства права. Тобто права і свободи, але не обов'язку. Обов'язку сплачувати за комуналку, принцип верховенства обов'язку там, не знаю, виконувати якісь договори з тими кредиторами, якби розумієте, з тими шахраями. Ні, зобов'язаний, але діє принцип верховенства права, а не обов'язку. Чи визнає суддя принцип верховенства права? Чи визнає суддя людиною? І понеслась душа в рай. Там можна просто дуже такі цікаві, ну це ми будемо по клопотаннях на собі продавлювати у Дмитра Чернишева справі з двадцять четвертого числа. Це будуть дуже клопотання чудові зачитані, потім вони будуть опубліковані. От дослідіть просто для себе це формулювання, це формулювання, і таким чином ми вийдемо під этот самий, під верховенство права людини. І саме головне, я навіть більше певний, що хтось із суддів ляпне, що людина може визначатися тільки за національністю. Ось до чого це ведеться. Є такі судді, що вже проскакували моменти, я тільки ці рішення по етоса прозабував, що от вони, ні-ні, ви ж не людина, типу. Людина, а у вас національність є, хай тільки заікнуться за національність. Це буде просто чудова преюдиція для того, щоб затіяти вам справу, щоб вам вписали в паспорт національність. Тому що тоді це вже буде інший калінкор. Інший абсолютно. До речі, що я вам зараз і скажу, що чому у нас не міжнародний конфлікт визнається, тому що міжнародний конфлікт – це конфлікт міжнародними. Народ України – це є згідно декларації. Ми зараз, я суто юридично розвиваю, ну якби суто юридично трактую, суто термінами, сухими термінами. Народ України – це що у нас згідно декларації про державний суверенітет України? Це громадяни України всіх національностей. Правильно? Правильно. Здійснюючи декларацію України, було прийнято акт, проголошено акт незалежності України, який було схвалено на референдумі нуль першого дванадцятого дев'яносто першого року, і керуючись цим актом було прийнято Конституцію України двісті п'ятдесят чотири К дроб дев'яносто шість В Р.
І Конституційний суд роз'яснив статтю тринадцяту Конституції України, що український народ – це громадяни всіх національностей. Тобто міжнародний конфлікт – це повинен бути конфлікт між народами певних національностей. А в нас їх нема. Чому ООН так і не визнало нас собаки, що в нас міждержавний, міжнародний конфлікт? Ні, у нас конфлікт за ресурси. Ну так і визнають, конфлікт, а не війна. Чому в нас і не вводять стан війни? Воєнний стан, стан війни, воєнний стан – це одна саме состояние війни, як це було під час Другої світової війни та т.п. У нас не вводять, шановні, тому що це прямо пов'язано з народом. Хочете вірте, хочете ні, якби я вам даю інформацію, то що я особисто досліджував не один місяць, не один рік. А там уже дивіться самі, якби вірте, не вірте, можете самі дослідити інформацію, ну, інтернет вам допомогу. От просто спробуйте для себе по цих договорам. Просто по, по будь-яким, по кредитним договорам, по іпотечним договорам, пробуйте. По комунальним договорам, по ще якимось іншим договорам. Пробуйте, шановні, шановні ваша честь, а що у нас визнає? У нас же ж верховенства обов'язку сплачувати нема. У нас є тільки верховенство прав і свобод. І все. Просто дослідіть це питання. І я думаю, десь, якщо толковий суддя попадеться, він вам роз'яснить, або ви все ж таки продавите своє. Дивися, може комусь і допоможе.